Шановне товариство, я вас вітаю і для вас витягну карту дня або ночі, щоб ви е, знали, що на вас чекає на цій сторінці, що ви зможете дізнатись і яку користь отримати. Так, для всіх підписників виходить карта вісімка пентаклів. Це означає, що якщо ви будете уважно передивлятись контент, ви зможете знайти досить багато цікавого для себе. З вами буде перебувати вдача, особливо грошова. А може і не такі великі здобутки, але все одно це буде більше, ніж нічого. Особливо для тих, хто вподобає і підпишеться. Той отримає своєю малою, але досить кропіткою працею достатньо. А той, хто не буде підписуватись і ставити вподобайки, відповідно, карма вкусить за пальчик. Тому будьте обережні, не робіть дурниць і всього вам найкращого. Бувайте!